Добрий день, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Сьогодні я пропоную вам відгадати загадки про подарунки осені. Щедра, барвиста, різнокольорова. Вона завітала до нас у гості. Ви згодні відгадувати загадки? То давайте починать.
Ой, тітко Ірина, почекайте, почекайте. І я буду розгадувати загадки разом з малятами.
Тоді починаємо. На сонечко я схожий, сонечко люблю, до нього повертаю голівоньку свою. Так, малята, це сонячник. Зелений чуб, червоний бік, смачнющий з нього чавлять сік. Молодці, це помідорчик, відгадали. Ось наступна загадка. Сидить баба на грядках, вся закутана в хустках.
Капуста, капуста.
Молодець, Юрчик. Сидить баба у сто шуб одягнена. Хто її роздягає, той сльози проливає. Так, малятка, це цибуля. Ось і наступна загадка. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька, солодкуватий на смак, фіолетовий буряк, правильно. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Так, це морквинка, молодці. Є солодкий, є гіркий, різні форми має, є худий, а є товстий, кожен його знає. Це перець, малята. Її печуть і варять, а як їдять, то хвалять. Так, малята, це картопелька. На городі молода,
пишні коси запліта, у зеленій хустинки золоті хова зернинки.
Так, малята, це кукурузка. Я вважаю, що ви справилися на відмінно. А скажіть, будь ласка, мама і тата вам допомагали? Так, це дуже добре. Я рада, що ви усією родиною проводите вільний час. І мама, і тата зможуть вам загадати ще багато загадок про осінні подарунки. До нових зустрічей! До побачення!